Гарячі пиріжки, а тобто, що розлетілись в перші дні відкриття за лічені секунди. І так, перше, це ось такі ходи! А тобто шкарпеточки є в чорному та білому та блакитному кольорах. Біля них відразу ось такі вушка, які теж всі в коричневих кольорах повністю розібрали. Третім товаром це була ось така сумочка Мяу. Її розбирали незалежно від кольору і бургунді, і чорну, і коричневу, і білу. Всі розбирали. Мяу полюбили дуже сильно в дні відкриття Katy Soho в місті Київ. Скриньки, легенди, їх постійно розбирають, тому що подивіться на їхню красу. Вони дуже класні. Так само розбирають ще ось цих, наче залишилась взагалі одненька. Скриньки в блакитному взагалі немає, але кому подобаються скриньки, є ще в чорному, тому дивіться, приглядайтесь і замовляйте, або залітайте в магазинчик Katy Soho і купуйте для себе.
Залітайте.
Вони дуже красиві. А ось такі сумочки, тільки блакитні і блакитні з мехом, розібрали просто настільки, що я їх навіть не можу вам показати. Ще великою популярністю користувались ось такі набори рюкзачків, які складаються з шопера та ось такого рюкзачка з гусем.
Гусь.
Їх розбирали в різних кольорах. Наприклад, ось там був електрик, я його вже там не бачу. Тут десь була шапочка Кохай, як бачите, її вже нема, її нема тут, її нема на складі, а тобто їх всіх порозбирали, всіх забрали, тому що вони дуже класні, круті, тепленькі, їх вже нема. Гарячий пиріжок. Ну і закінчимо цю підбірку ось такими двома крабиками, які купляв кожен другий покупець. Тому що подивіться, які вони милі і дуже красиві. А ви що купили у нас на відкритті? Пишіть в коментарях.